Якісний аналіз овочів на вміст отрутохімікатів можна замовити хіба що за кордоном. В Україні це зробити майже неможливо. Овочі, які купують українці, переважно зростали на хімії. Нітратні продукти їдять як бідні, так і багаті. Екологічне землеробство в нас лише починає розвиватися. Вартові Т С Н дізнавалися, чи зможемо бодай через кілька років їсти біологічно чисту картоплю чи, наприклад, буряки.
За свіжими овочами та фруктами на базар. Ядки рясніють, от тільки не зрозуміло, де тут саме той жаданий біопродукт. Овочі рівненькі, гарні, продавці в один голос запевняють, вирощували без хімії, як для себе.
Ничем не обрабатываете? Жуков руками?
Ганна, молода мама, прийшла на ринок купити свіжих овочів. Як на великих ядках знайти екологічно чисті, не знає, тож розпитує продавців.
Я купила картошку, купила огурцы. Ну, меня радует, в общем-то, честность наших продавцов, потому что хотела взять кабачки, мне честно сказали, что ребенку этого лучше не брать. Приходится верить на слово продавцам, но будем надеяться на их честность.
Хто не вірить, несе овочі на аналіз. У лабораторії торговиці Ганнину картоплю перевіряють на вміст нітратів. Процедура триває кілька хвилин і результат готовий.
Показала шестьдесят три миллиграмма на килограмм. При норме двести пятьдесят миллиграмм на килограмм. Картошка хорошая.
Есть еще порядка девяноста, я так думаю, девяносто, может и сто пятьдесят разных компонентов, вредных для организма, которые наша лаборатория не в состоянии проверить.
У лабораторії ринку вам можуть зробити органолептичну експертизу, поміряти вміст радіації в городині та взяти аналіз на нітрати. Безкоштовно, але на цьому все. Розгорнутий якісний аналіз овочів на вміст отрутохімікатів можна замовити хіба що за кордоном. В Україні це зробити майже неможливо. Така ситуація цілком влаштовує багатьох сільгоспвиробників. За допомогою хімпрепаратів вони вирощують хороші врожаї. Екологічний чинник відходить на задній план.
Если во всем мире есть регламент, то есть какие ты препараты можешь применить на пшенице, в каком количестве, в какие сроки. У нас этот регламент рекомендованный, и он никем не контролируемый. Какой-то хозяин или руководитель может применить четверную, пятерную норму на этом поле, но и об этом никто не угадает.
В Авдіївці на Чернігівщині селяни взагалі відмовилися від використання отрутохімікатів та неорганічних добрив у землеробстві. Їх привабили перспективи екологічного бізнесу. Вирощуватимуть не тільки для себе, а насамперед на продаж. Ґрунт збагатили гумусом. Тут, запевняє керівництво сільськогосподарського кооперативу, немає жодної краплі нітратів чи отрутохімікатів. Тож дешевими екопродукти не будуть.
Первые, э, конечно, будут покупать это люди с э, достатком.
Як скоро біоовочі стануть доступними широкому загалу, селяни не знають. У світі до органічних овочевих висувають спеціальні вимоги. Так ані помідори, ані буряки не можуть бути вирощеними із трансгенного насіння. Більш високі вимоги і до концентрації нітратів та пестицидів. Нині в Україні вже є кілька лабораторій, які зможуть зробити відповідну експертизу.
Вы должны пройти экологическую или органическую сертификацию, и орган по оценке соответствия действительно подтвердит, что это так. И тогда предприятие получает на конкретный вид продукции конкретный сертификат.
На Чернігівщині розраховують за кілька років постачати продукцію супермаркета. Якщо вона матиме спеціальне маркування, то зможе гідно позмагатися за місце у кошику покупця. Фахівці ж переконують, якраз у супермаркетах такі продукти і не варто чекати і шукати.
В чем проблема? Во-первых, нет прямой вот связи между мелким и средним бизнесом и потребителем.
То есть через магазины, через супермаркеты, то есть все это все равно идет э, через оптовые базы и смешивается в общем объеме.
У світі органічні овочеві та фрукти продають у маленьких спеціалізованих магазинах при фермах. Потужні сільські господарства мають мережу невеликих власних магазинів. Ціни на продукцію дійсно трохи вищі, ніж на аналогічні овочі в супермаркетах. Ціни на біопродукти кусатимуться. Якщо за кілограм звичайної картоплі нині на базарі правлять чотири з половиною гривні, вирощено чисто не купити дешевше десяти. Капуста по три за коміркуванням коштуватиме щонайменше шість гривень. Вільні від отрутохімікатів буряки та моркву продаватимуть відповідно по дванадцять та двадцять гривень за кіло. Це вдвічі дорожче за звичайні овочі. Класичне біоземлеробство у загальній структурі може складати не більше десяти відсотків. Інакше людству загрожує голод. Десятиліттями вітчизняні мікробіологи б'ються над тим, як збільшити врожайність і водночас оздоровити землю. На це здатні природні мікроорганізми, які містяться в ґрунтах. Вченим залишається вибрати з усього переліку кілька найкорисніших бактерій, розмножити їх у лабораторних умовах і помістити назад у ґрунт.
Нітрати, які знаходяться в рослині, не отруюючи її, і можуть накопичуватись, ну, практично в необмежених кількостях, за цих умов залучаються до синтезу цінних органічних сполук, амінокислот, білків. Небезпечні нітрати переходять в цінні органічні сполуки.
От тільки промислового виробництва мікропрепаратів в Україні немає. Експерти прогнозують, воно з'явиться тоді, коли біоземлеробство стане бізнесом, а екологічно чисту городину продаватимуть на вагу золота.